Республіканці в Палаті представників Сполучених Штатів запропонували законопроєкт, який дозволяє президенту Дональду Трампу розпочати переговори з Данією про купівелю Гренландії з двадцятого січня. Документ зобов'язує подати угоду з Данією до Конгресу протягом п'яти днів після її укладення. Законопроєкт вже підтримали десять співавторів, пише Reuters.
А ось це вже серйозно, тобто ознакою того, наскільки реальний або нереальний проект, назвімо його своїми іменами, анексії Гренландії, є підтримка Конгресу, і для того, щоб це сталося, потрібно, щоб усі республіканці як один проголосували. Якщо це вдасться, оскільки у республіканців дуже-дуже незначна більшість, то, я думаю, Трамп знайде спосіб викрутити руки Данії, Гренландії, світовій спільноті, і це може стати реальністю. Я в це не вірив. Все залежатиме від того, як проголосує Конгрес Сполучених Штатів.